А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Літачок наш швидко мчить, біля хмарки огортає, світ дитинства повертає. Гей, малята, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь. Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети!
Шановні пасажири, оголошується реєстрація квитків на міжгалактичний пасажирський рейс дев'ять вісімнадцять «Планета дитинства» авіакомпанії «Дошкільна освіта». Розпочинається посадка пасажирів на рейс дев'ять вісімнадцять «Планета дитинства». Авіакомпанія «Дошкільна освіта» закінчує посадку пасажирів на рейс номер дев'ять вісімнадцять.
Шановні пасажири, ми раді вас вітати на борту авіалайнера компанії «Дошкільна освіта», який прямує маршрутом «Планета дитинства». Час подорожі – один місяць.
Під час польоту вам будуть запропоновані прохолоджуючі напої, космічна закуска та концертна програма. Екіпаж міжгалактичного авіалайнеру вдячний вам за те, що ви вибрали нашу авіакомпанію «Дошкільна освіта».
Дошкільна освіта – одна з найбільших бюджетних освітніх авіакомпаній, яка здійснює перевезення дітей молодшого, середнього та старшого дошкільного віку міста Харкова. За роки існування нашої авіакомпанії наші авіалайнери подолали важкі, тяжкі, наповнені невідомістю хмари. Магнітні коливання вплинули на стан наших співробітників.
Компанія дошкільної освіти за роки свого існування була фактично безпечним перевізником пасажирів дошкільного віку. Компанія має власний банк авіалайнерів, музичні та спортивні бази, посадочні майданчики, екіпаж пілотів вищого пілотажу, службу наземного обслуговування польотів, блоки харчування, пральні цеха, пункти медичного контролю.
Шановні пасажири, капітан нашого корабля Олена Сергіївна Качура повідомила нам, що ми готові до злету. То, будь ласка, пристебніть ремені безпеки, вимкніть мобільні телефони. Екіпаж авіалайнеру бажає вам приємного польоту. Увага! До пасажирського салону запрошується наш екіпаж.
З Днем дошкілля вітає Україна усіх, хто світлом простеляє путь. Для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна путь.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе свою любов і дружбу і просто віддає своє життя.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі пронесуть, і серед них нехай ростуть обранці, що простеляти світлом людям путь.
Професій цікавих багато ми можемо назвати сьогодні. Їх дуже і дуже багато. Є престижні і модні, артист, чи спортсмен, чи художник. Ти можеш свою розпізнати, а є ще так, в якій можна професії ці поєднати, і зветься вона вихователь.
Вона вимагає таланту, духовності і розуміння, і треба це все передати найменшому нам поколінню, щоб виросли діти здорові, майбутнє могли будувати, і вартий поваги й любові той, кого звуть вихователь.
По саму душу рукава закотимо, бо наша суть одна садить і поливать, із горниці рілля, ось цими жовторотими надіями і мріями у тисячі малят. І горниться рілля, ось цими жовторотими надіями і мріями у тисячі малят. Минуть, злетять роки і вродить наша нива, і тисячі сердець розсіються по світу, і з гордістю напишемо в своїм останнім звіті: о Боже, як життя ми провели красиво, і з гордістю напишемо в своїм останнім звіті: о Боже, як життя ми провели красиво.
Ми всі плекаєм паростки, життя ми дітям віддаємо по краплині, із наших рук невтомних майбуття всміхається ласкаво і дитина.
І річка пересохне без струмка, і день без сонця згине неодмінно. Не треба для заняття нам дзвінка, наш голос лине ніжно, тихо, дзвінко.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети.
А зараз для наших пасажирів прозвучить зорепад наших побажань.
Бажаємо вам миру та здоров'я, натхнення, щастя, радості і люб- любові. Спасибо, що ви є на світі. Нам пощастило вас зустріти.
Вітають всіх, хто в садочку працює, хто дбає про нас і про це не шкодує. Радіти життю, наче сонечко квіти. Вітають зі святом вас, любячі діти.
А наші пілоти відважні жінки працюють на ній дуже довгі роки.
Вони винахідливі, дуже сміливі, терплячі, допитливі, мудрі, красі, красиві. И не втомившись, они посміхаються, когда они з космодрому вертаються додому.
Цей осінній святковий час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт. Бажаю прожити не менше ста літ. Всім бажаємо наснаги і поваги, ти уваги і терпіння, і любові. Будьте ви здорові! Наш воспитатель самый добрый и, и хороший, и разумный, и все мы его любим, и он, и он красивый, и крутой, и милый.
Зірка першої величини. Так говорять про людей, які стали найкращими у своїй справі. Хто ця зірка? Це людина, яка очолює Центр керування польотами Олена Сергіївна Качура. Їй надаємо слово.
Є у кожного мрія, напевне, своя. Мріє хлопчина про далекі моря, мріє дівчина про сонце в душі, мріють всі люди про мир на землі. Мріє район про достойні сади, красиві, яскраві, привітні завжди. Найменших шанують в освітянській родині, в дитячих садочках народжують мрії. Про гомін дитячий мріє садочок, на ганку зустріти своїх синів і дочок, щоб привітати дошкільним добром і щоб зігріти усіх їх теплом. У мріях завідувач бачить очі дитячі, щоб розв'язати нараз всі задачі, безпекові, кадрові, освітні й життєві, про технології освітні дієві. У вихователя мрія велична придумати новацію, аутентичну. Корисна малечі кожна хвилина, цікаво проходить за дниною днина. Музкерівник у мистецькій манері таночок поставив не на папері. У залі музичній кружляють малята, гопак витанцьовують щиро й завзято. Мріють малята про садок як перлинку, щоб грати, навчатись там кожну днинку, щоб вихователь привітний зустрів, у світ загадковий, казковий повів. Мріють батьки, щоб малеча щодня бігла юрбою в садочок зрання, і цілий день був насичений стільки, щоб вільною не залишалась хвилинки. Мрії здійсняться, вірити треба, сонце засвітить із мирного неба. Наближаємо ми перемогу щодня в дитячих садочках наше життя. Хай мрії здійсняться твої і мої, зустрінем світанок разом навесні, босоніж вздовж берега бігтимуть діти, у небо полинуть крилаті мрії.
Центр керування польотом повідомляє, що наш авіалайнер потребує дозаправки та відпочинку на планеті Мрія. Вас вітають її мешканці, зовсім юні мрійники, висхідні зірки небосхилу. Зустрічайте!
Аліна, про що ти мрієш?
Йти до дитячого садка.
Про що ти мрієш?
Бути сильним, як дідусь і татусь.
Паша, про що ти мрієш?
Щоб не було війни.
Вячеслав, яким має бути вихователь?
Добрым.
София, скажи, пожалуйста, какой должен быть воспитатель?
Добрым, хорошим, любить детей, сильным.
Арінка, яким повинен бути вихователь?
Разумный и добрый.
Аня, а яким ти бачиш вихователя?
Добрим.
Саша, яким ти бачиш вихователя?
Добрим і веселим.
Ким ти бачиш вихователя?
Гарною.
Макар, а яким ти бачиш вихователя?
Як усі люди.
Мілан, скажи, будь ласка, який повинен бути вихователь?
Добрий.
Андрійко, скажи мені, а яким ти бачиш вихователя?
Добрим. Гарним.
Аліна, а яким ти бачиш вихователя?
Яка посміхається і допомагає.
Яким должен бути вчитель?
Красивой.
Красивый.
Доброй.
Добрый, разумный, да?
Да.
Що за гамір, стільки квітів, чути радісних пісень. І дорослі всі, і діти, що святкують у цей день. У садочку день дошкілля, гарне свято восени. Всіх вітаймо, наші милі, хто працює із дітьми. Стільки посмішок навколо і обійми від дітей. Всі слухняні, як ніколи, що ж за свято в день оцей? У садочку день дошкілля, гарне свято восени. Всіх вітаймо, наші милі, хто працює із дітьми.
Увага! Приготуйтесь до посадки.
Увага! Центр керування польотами повідомляє, що наш авіалайнер прибув до пункту призначення дошкільна освіта.
Ми хочемо подякувати всім, хто провів час польоту та виявив довіру до нашої авіакомпанії.
Всім бажаємо міцного здоров'я та безмежного, як космічний простір, терпіння.
Свято дитяче сьогодні в садку, сонце привіт посила малюку, в колі зібралися всі дітлахи, танець ведуть залюбки. День дошкілля у дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його стук, а тепер приплеснуть рученята у нас, і вже у коло стати час. Мрії дитячі летять у блакить, щоб не скінчила щаслива ця мить. Ми задля сповнення радужних мрій танець повторимо свій. День дошкілля у дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його стук, а тепер приплеснуть рученята у нас, і вже у коло стати час.